Сьогодні знаходимося на нашому об'єкті, хочемо показати вам цей ввідний вузол, розповісти про нього, скільки коштувала робота та матеріали. Кожен ввідний вузол ми розпочинаємо з підводу водопостачання холодної і гарячої та встановлення запірної арматури. В даному випадку встановлена якісна запірна німецька арматура @Oventrop. Після нього встановлені автоматичні електроприводи Ajax для можливості автоматичного перекривання води, якщо буде протікання десь. Потім встановлений манометр для вимірювання вхідного тиску води, потім кран для обслуговування сервісного, це для взяття аналізу проб води, потім промивний фільтр сіткою 100 мікрон з можливістю встановлення додаткової автоматики, а зверху встановлена у нас редукційна вставка, це редуктор тиску. Потім байпас для підключення комплексної водопідготовки. В даному випадку це комплексна водопідготовка від компанії Ecosoft, фільтр пом'якшення та знезалізнення. Потім у нас манометр, котрий показує у нас тиск після пом'якшення, компенсатор гідроударів та колекторна гребінка. Колекторна гребінка також німецької фірми @Oventrop, дуже якісна, всім радимо на всі свої об'єкти. Кран запірний на підключення водонагрівача, крани обслуговування водонагрівача в майбутньому сервісі. Потім група безпеки, а саме зброс, ми реалізували через сифон з розривом струменя для безопасного контактування з каналізацією. Також туди під'єднали і промивний фільтр, і комплексну водопідготовку. Гребінка гарячої води, також компенсатор гідроударів. В майбутньому все зашиється меблями, буде все гарно, красиво, все естетично виглядати. На всю цю роботу разом з матеріалами вийшло 115 тисяч гривень. Ми не беремо до уваги цей кабінет-фільтр і цей водонагрівач. Його купували замовники окремо. Тож, кому треба якісний та надійний монтаж інженерних мереж, звертайтесь у Директ.